Що спільного у цього будинку з новобудовами? Чому висока вартість будівництва робить будинок дешевим в експлуатації? Як відрізнити сучасне енергоефективне житло від застарілого? Відповіді на ці та інші питання у цьому відео. Що таке енергетичне маркування будівель? Як і побутова техніка, будинки мають енергетичне маркування від G до A. Клас енергоефективності будівлі залежить від того, скільки енергії вона споживає. Ця інформація вказується в офіційному документі – енергетичному сертифікаті. Всі новобудови зобов'язані його мати. Старі ж будинки мають отримати енергетичний сертифікат для участі у державних програмах.
Енергетичну сертифікацію часто порівнюють з, є така популярна аналогія з медициною, да, тому що обстеження будинку – це як консультація у терапевта, який визначає загальний стан і е, визначає основні напрямки, куди рухатись першочергово. Е, це дуже точна, на мій погляд, асоціація, і в сертифікаті зазначається стан огороджувальних конструкцій будівлі основних, їх енергетичні показники, опис інженерних систем і їх енергетичні показники, складається тепловий баланс, які системи споживають найбільше енергії, тобто на них треба звернути більшу увагу і там можна впровадити заходи, які дозволять побільше зекономити. І, власне, на підставі показника, таке як енергетичне споживання на квадратний метр опалювальної площі будинку, і визначається клас енергоефективності.
Тобто клас енергоефективності вказує, скільки енергії потрібно багатоквартирному будинку для опалення. Від цього, відповідно, буде залежати і вартість цієї комунальної послуги. А це будинок в Києві, якому виповнилось рівно шістдесят років. З новобудовами його об'єднує клас енергоефективності С. Всі нові будівлі повинні відповідати саме класу С або вище. До такого результату в цьому будинку йшли багато років, адже раніше він виглядав ось так. Олена Пономарьова – голова правління місцевого Ж Б К «Дніпрові хвилі». Вона ділиться досвідом з колегами. Розповідає, у дві тисячі чотирнадцятому почали зі встановлення лічильників тепла, щоб мати інформацію про споживання, адже будинок є колективним споживачем теплової енергії. Далі взялись за проблемну систему опалення.
Дев'яті поверхи перетоп, нижні поверхи недотоп, так званий, і торцеві квартири Перший поверх – суцільний холодильник шістнадцять градусів не вище взимку. При цьому на дев'ятому поверсі близько двадцяти восьми. Зробили повну модернізацію теплового пункту. Встановили вузол змішування, встановили погодне регулювання з автоматикою. Таким чином ми позбавилися величезної різниці між самою теплою і самою холодною квартирою. У нас на сьогодні різниця максимум три градуси. Тепловий пункт, я точно пам'ятаю, за два роки ми повернули вкладені кошти.
Модернізація системи зменшила вартість опалення на вісімнадцять відсотків. Роботи завершили ще в дві тисячі шістнадцятому році. Що ще зробили в будинку та який результат отримали, розповімо далі. А зараз поговоримо про індивідуальні будинки. Володимир Третяк більше десяти років тому, ще в часи низьких тарифів, поставив за мету збудувати енергоефективний будинок.
Як тільки архітектора питаю, скільки я буду платити за електрику в своєму будинку, ці архітектори почали зразу сипатися. І так вийшло, що мене доля звела із Танією Ернст, це фахівець із будівництва пасивних будинків. І коли я її спитав, ну, що почалося, типу, які будуть тепловтрати, вона каже, не, нема проблем. І приблизно, приблизно дала розкладку. Я зрозумів, що це мій архітектор, і ми з нею почали проєктувати. І воно начебто вийшло.
В цьому будинку реалізовано велику кількість енергоефективних рішень та технологій. Про це ми детально розповідали у попередніх відео. Якщо коротко, тут якісне утеплення, будівля максимально герметична та масивна, опалення та охолодження від теплових насосів, є централізована система вентиляції з рекуперацією, є сонячна станція. Будинки такого класу – це справжній термос.
Такі будинки, вони ніколи не промерзають, від слова взагалі не промерзають. Навіть якщо тут відключити опалення на цілу зиму, будинок збереже плюсову температуру. У нас найбільше відключення було, коли була аварія на лінії там і так далі, по-моєму, три доби. У нас температура впала до двадцяти двох градусів із двадцяти п'яти.
Скільки енергії споживає цей будинок, розповімо далі. А зараз повернемось до багатоквартирного будинку. Після модернізації системи опалення тут утеплили фасад включно з балконами, горище, труби системи опалення та гарячого водопостачання. Ці роботи завершили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вони дали відчутний результат. Витрати на опалення зменшились ще більше, згадує Олена Пономарьова.
Більше сорока відсотків ми вже стали, навіть сорок шість відсотків, якщо бути точною. Саме настільки зменшилося споживання теплової енергії будинком.
Цей будинок пройшов енергосертифікацію під час встановлення сонячної станції у дві тисячі двадцять п'ятому році. Цей проект фінансувався в тому числі через програму Фонду енергоефективності. А як вже згадувалось, енергетична сертифікація є обов'язковою для участі у державних програмах для О С Б Б та Ж Б К.
Що стосується будинків, які е, завершили у нас цикл весь повний комплекс, то е, з класу Ж е, будинки переходили в клас С. З участю в пакеті Б комплексному, з утепленням стін, з встановленням Е Т П, тобто з, з повним, практично з повним набором заходів, які пропонують наші програми.
Для індивідуальних будинків енергетична сертифікація не обов'язкова. Наприклад, Володимир Третяк будував житло виключно для своєї родини у часи, коли сертифікатів в Україні ще не було. Головним показником для нього були цифри у платіжках. У найхолодніші місяці його будинок споживає до півтори тисячі кіловат-годин. Це при тому, що тут все на електриці, а площа складає триста п'ятдесят квадратів плюс оранжерея. Влітку ж на все вистачає сонячної енергії. А це проект першого в Україні індивідуального будинку, який отримав клас nZEB, тобто він матиме близьке до нульового споживання енергії. Це розробка Івана Перегінця, директора науково-технічного центру Академії будівництва України. Багато років він спеціалізується на зведенні енергоефективного житла. Впевнений, відповідальний власник має знати, скільки енергії потрібно його будинку, адже вартість експлуатації не менш важлива, ніж будівництва.
Вартість проживання в цьому будинку і вартість так званого життєвого циклу набагато важніша, ніж вартість сьогодні будівництва. Ну, в аналогії з автомобілем. Ми купили дешевий автомобіль, але він бере двадцять літрів на сто кілометрів. Це невигідно. Тому розрахунки вартості життєвого циклу повинні бути обов'язковими. От, наприклад, Optima House, я приведу приклад. Якщо б він би був збудований за державними будівельними нормами відповідно класу С енергоефективності, він би коштував дев'яносто сім доларів на місяць. А він, якщо був би класу А, це на п'ять-десять відсотків дорожче інвестиція, але він би вже коштував шістдесят чотири долари на місяць. Зараз він з урахуванням сонячної електростанції коштує чотирнадцять доларів на місяць. Оце на протязі багатьох десятиліть ми кожного місяця економимо практично п'ятдесят-шістдесят доларів при тих же умовах проживання.
Ірина Климась, фахівчиня з енергополітики громадської організації «Екодія», наводить додаткові переваги енергетичної сертифікації будинків, які будуть ставати все більш актуальними в майбутньому.
Для власника е, приватного домогосподарства енергетичний сертифікат, в принципі, да, є не обов'язковим, як в багатоквартирних будинках, які приймають участь в державних програмах. Але є декілька причин, чому він може бути йому корисним. Це, по-перше, ну, наприклад, при продажі або оренді майна. Це може бути і підтвердженням того, що витрати в будинку будуть дійсно низькими. По-друге, при страхуванні майна. Зараз багато страхових компаній пропонують страхові продукти, незважаючи на воєнний стан. По-перше, це знижує ризики для страхової компанії. По-друге, може знижувати страхові ставки також. Якщо, ну, приватний власник хоче приймати участь в якихось грантових програмах, яких безліч зараз, то, в принципі, це може йому допомогти отримати, наприклад, грант.
Досвід героїв цього відео свідчить, будинки з високим класом енергоефективності є не тільки енергоощадними, а й комфортними для проживання. Така нерухомість вартує більше, а попит на неї з часом тільки зростатиме. Більше інформації про енергоефективне житло шукайте в наших відео за посиланням.